Зима для саду – це не тільки пора спокою, а й справжнє випробування для молодих дерев. Коли випадає сніг і приходять морози, здається, що природа завмерла. Але саме в цей час прокидаються інші мешканці – миші, полівки, зайці, які шукають собі поживу. І найчастіше ці дрібні, на перший погляд, безпечні створіння знаходять її не деінде, як під корою молодих яблунь, груш, слив чи вишень. Молоде дерево має ніжну, ще не загрубілу кору, багату на соки, і саме те, що приваблює голодних гризунів у холодний період. Якщо вони обгризуть кору навколо всього стовбура, дерево може просто загинути, бо втратить зв'язок між корінням і кроною. Проблема ця відома давно, і майже кожна сільська родина, що має сад, хоч раз стикалася з нею. Часто буває, що навесні господар виходить до саду, а молоді яблуні стоять ніби обгорілі, кора знята до самої деревини. Відновити таке дерево дуже складно, а інколи неможливо. Тому захист дерев від гризунів узимку – це не дрібниця, а важлива справа, від якої залежить доля усього саду. Адже дерево росте не один рік, його висаджують, підживлюють, підрізають, плекають, а гризун може знищити всі ці зусилля за одну ніч. Зайці та миші особливо активні тоді, коли товстий шар снігу вкриває землю, і добиратися до зерна чи трави вони не можуть. Тоді вони пробираються до садів, часто під снігом, і там знаходять для себе святковий стіл. Зайці можуть підгризати навіть молоді гілки, а миші, що живуть у снігових норах, тихо й непомітно під'їдають кору біля основи стовбура. Їх важко помітити до весни, коли сніг зійде, і стає видно наслідки їхньої роботи. Саме тому не можна чекати, поки сніг ляже. Підготовку до зими потрібно починати завчасно, ще восени. Є й інші причини, чому зима – небезпечний час для молодих саджанців. По-перше, холод і перепади температури самі по собі ослаблюють дерево. Кора стає більш крихкою, і навіть невелике пошкодження може відкрити шлях для грибків чи гнилі. По-друге, через мороз і сухе повітря дерево втрачає частину вологи, особливо якщо воно ще не набрало достатньої сили. Тому будь-яке додаткове пошкодження кори – серйозна небезпека для його життя. Навіть якщо гризун зніме лише частину кори, дерево може не пережити весну через порушення сокоруху. Селяни здавна знали, що взимку сад треба берегти, як малу дитину. Колись люди ставили навколо саду паркан або тин, обсаджували його терном чи шипшиною, щоб зайці не проходили, а мишей намагалися відлякувати різними запахами – дьогтем, золою, сечею худоби, полином.
Та навіть сьогодні, коли є сучасні матеріали і готові засоби, сама ідея залишається та ж: не дати гризунам доступу до стовбура і кори, бо саме там вони завдають найбільшої шкоди. Варто також пам'ятати, що найбільше страждають дерева, посаджені на відкритих місцях, біля доріг, на узвишшях, у садках, де мало кущів або сховків. Там зайці відчувають себе безпечніше, бо мають добрий огляд і можуть утекти, якщо наблизиться людина. А от у густих садках, де багато гілок і кущів, вони з'являються рідше, бо бояться заплутатись. Тому навіть планування саду може впливати на рівень небезпеки взимку. Досвідчені господарі це знають і завжди враховують, коли висаджують нові дерева. Ще одна важлива річ – вік дерева. Молоді саджанці до 3-5 років особливо вразливі. У старших дерев кора вже тверда, груба, і гризунам вона не так смакує. А от у молодих м'яка, тоненька, іноді з ароматом соків. Тому їхні стовбурці стають першими жертвами. Саме для них треба створити надійний захист. Не тільки на час снігів, а на всю зиму, від листопада до березня. Отже, зима для дерева – це не просто період відпочинку, як кажуть у книжках, а час, коли воно потребує особливої уваги людини. Гризуни – невидимі вороги саду, але їхній вплив дуже відчутний. І якщо господар хоче бачити свій сад здоровим навесні, з квітучими гілками і живими пагонами, то починати треба саме з осіннього захисту від цих дрібних, але спритних шкідників. Та це турбота, яка повернеться сторицею, добрим урожаєм і здоровими деревами на довгі роки. Є багато способів уберегти молоді дерева від гризунів узимку, і більшість із них не потребують великих витрат. Головне — зробити все вчасно та з розумом. Перш за все, кожен господар має розуміти, що головний принцип захисту – не дати шкідникам доступу до кори. А щоб цього досягти, потрібно створити або фізичну перешкоду, або зробити місце неприємним для них за запахом і смаком. У народі кажуть: миші туди не йдуть, де пахне людиною дьогтем. І ця приказка має під собою основу, бо запахи, гучні звуки та рухи дійсно відлякують дрібних гризунів, які шукають спокійні, сховані місця. Найпоширеніший спосіб – це механічний захист, тобто обмотування або закриття стовбура. Для цього використовують різні матеріали: ялинове гілля, очерет, кукурудзяне листя, солому, стару мішковину, а в сучасних умовах пластикову сітку, агроволокно або спеціальні стрічки. Принцип простий: навколо стовбура створюється шар, який не дозволяє гризунам дістатися кори.
Але важливо зробити це правильно. Якщо просто обмотати абияк, то під покриттям може зібратися волога або залишитися щілина, де заведуться ті самі миші. Тому обмотку треба робити щільно, але не туго, щоб кора дихала і не пріла. Знизу, біля самої землі, обмотку потрібно присипати ґрунтом або притиснути камінцем, це не дасть мишам підлізти під неї знизу. Хорошим варіантом є використання ялинових гілок. Вони не лише закривають стовбур, а й мають колючки, які не дозволяють зайцям підходити близько. Гілки накладають голками донизу, щільно обв'язуючи навколо дерева. Такий спосіб здавна вважався найнадійнішим, особливо коли сніг глибокий і тварини можуть дістатися навіть вище половини стовбура. Додатково можна обмотати гілки мотузкою або дротом, щоб вітер не розвіяв. У сильні морози ялинове віття також трохи захищає від опіків сонця, які часто бувають наприкінці зими. Інший перевірений метод – захисна сітка. Зараз у продажу є спеціальні пластикові або металеві сітки для дерев, які надягаються на стовбур і утворюють міцний каркас. Їхня перевага в тому, що вони служать кілька років поспіль і не псуються від вологи. Якщо використати дрібнопористу сітку, миша не пролізе, а заєць не дістане зубами до кори. Таку сітку ставлять восени і знімають навесні, коли сніг тане. Важливо лише, щоб сітка не торкалася кори, а стояла на невеликій відстані, це дає змогу дереву рости і не натиратися. Окрім механічного захисту, існують ще й хімічні або природні відлякувачі. Це різні речовини із сильним запахом, який не подобається гризунам. Найчастіше використовують дьоготь, мазут, креолін або навіть домашні засоби: риб'ячий жир, смолисті суміші, гас, олію з додаванням перцю чи часнику. У старі часи господарі натирали стовбури глиною, змішаною з гноєм або золою, і це справді допомагало, бо така суміш мала неприємний запах і водночас закривала кору тонким шаром. У наші дні можна купити спеціальні пасти чи розчини, які наносять на стовбур восени, і вони тримаються всю зиму, не змиваючись снігом. Ще один важливий напрям – утримання чистоти в саду. Гризуни селяться там, де є схованки, купи гілок, бур'ян, висока трава чи залишки урожаю. Якщо восени все це не прибрати, то взимку миші знайдуть там притулок і звідти вже виберуться до дерев. Тому восени сад треба добре прибрати, спалити гілля, скошену траву, насіння бур'янів, а стовбури обкопати, щоб не було м'яких нірок.
Корисно також утоптати сніг навколо дерев, коли він випаде, тоді під ним не буде пустот, де могли б жити полівки. Так робили наші діди. Кожної зими після хуртовини виходили в сад і топтали сніг навколо дерев. Це проста, але дієва звичка. Не менш важливий засіб – відлякування зайців. Якщо сад розташований біля поля або лісу, де цих тварин багато, можна встановити огорожу з дроту або сітки висотою близько метра. Вона не повинна мати великих отворів, і її нижній край бажано трохи заглибити в землю. Дехто навіть натягує старі капронові панчохи чи марлю, оброблену запахом дьогтю. Зайці не підходять близько. А ще є простий спосіб – підвісити на кілочках старі блискучі банки або смужки фольги, які дзвенять і блимають на вітрі. Цей шум лякає тварин, особливо вночі. Іноді господарі комбінують кілька методів одразу: обмотують стовбур ялиновими гілками, зверху ставлять сітку, а біля кореня притрушують золою з дьогтем. Такий подвійний захист практично гарантує безпеку дерева навіть у сувору зиму. Головне – перевіряти сад час від часу, бо вітер, сніг чи тварини можуть зрушити обмотку. Якщо після хуртовини видно сліди біля дерев, краще одразу утоптати сніг і оглянути, чи все на місці. Отже, боротьба з гризунами – це не одноразова дія, а ціла система дрібних, але важливих кроків. Треба пам'ятати: гризуни розумні і швидко знаходять слабкі місця. Якщо десь є щілина, вони обов'язково нею скористаються. Тому справжній господар завжди уважний до дрібниць, перевіряє сад восени, обмотує, обкопує, утрамбовує сніг і знову дивиться після сильних морозів. Саме така послідовність і дбайливість дають найкращий результат – живі, здорові дерева, що навесні прокинуться без жодної рани на корі. Ще з давніх часів селяни знали: як ти обгорнеш дерево восени, так воно й переживе зиму. У старих господарствах не було магазинів із сучасними сітками чи агроволокном, але були розум, досвід і спостереження за природою. Люди використовували те, що мали під рукою: солому, очерет, кукурудзяне листя, гілки та навіть глину. Кожен матеріал мав свою перевагу і свій недолік, і кожен господар вибирав той спосіб, який був найзручнішим для його місцевості. Найпоширенішим колись матеріалом була солома. Її в селі завжди вистачало після обмолоту, тому господині брали жмутки, скручували в пучки та обв'язували ними стовбури молодих дерев. Солома добре тримала тепло, не пропускала вітер і трохи лякала гризунів.
Вони не любили шурхоту й запаху старої соломи. Але в соломі могла оселитися миша, якщо вона була надто пухка, тому її обв'язували щільно й додатково притискали мотузкою або перев'язували лозою. Деякі господарі навіть натирали солому дьогтем або злегка збризкували розчином гасу. Тоді запах довго тримався, і гризуни обходили сад стороною. Іншим поширеним способом була обмотка очеретом або кукурудзяним листям. Очерет мав тверді стебла, які не прогризалися так легко, як солома. Його нарізали в осінню пору біля ставків або річок, коли він уже висох. Обгортали стовбури щільно, у кілька шарів, і перев'язували шпагатом. У кукурудзяного листя була інша перевага: воно легке, добре тримається і не накопичує вологи. Тож ті, хто мав кукурудзяні поля, часто використовували саме цей матеріал, бо він був безкоштовний і доступний кожному. У деяких селах застосовували старі мішки, їх розрізали й обмотували навколо стовбура, пришпилюючи дерев'яними кілочками або шпагатом. Мішковина давала непоганий результат, бо була щільною і не пропускала холодний вітер. До того ж, вона швидко вбирала запахи, тому якщо її просочити дьогтем або золою, ефект був ще кращий. Іноді мішковину комбінували із соломою. Спочатку робили солом'яний шар, а зверху накладали мішковину, щоб захистити від вологи та снігу. У давнину ще використовували так звану глиняну кору. Це була суміш глини, коров'яку та соломи або рубаного сіна. Нею обмазували нижню частину стовбура, утворюючи товстий твердий шар. Коли він висихав, гризуни не могли його прогризти. Такий спосіб мав і додаткову користь. Глина зберігала вологу в корі, не давала їй пересихати і водночас захищала від сонячних тріщин у кінці зими. Хоч метод цей трудомісткий, але дуже надійний, і деякі старі садівники користуються ним і досі. Сучасні часи принесли нові матеріали, зручніші й довговічніші. Найпопулярніші – це пластикові сітки. Вони легкі, не бояться вологи, не пріють, не вбирають запахів і служать по кілька сезонів поспіль. Таку сітку просто надягають на стовбур, і вона створює механічний бар'єр. Її отвори досить дрібні, щоб гризун не проліз, але досить великі, щоб дерево дихало. Перевага ще й у тому, що сітка не прилипає до кори і не створює парникового ефекту. Є й металеві варіанти: оцинкована дротяна сітка, яку використовують для захисту садів на відкритих місцях, де багато зайців. Вона дорожча, зате майже вічна. Ще один сучасний матеріал – агроволокно або спанбонд. Це біле або сіре полотно, яке застосовують не лише для захисту рослин від холоду, а й для обмотки стовбурів. Воно добре пропускає повітря, не накопичує вологу, але утримує тепло і запобігає механічним пошкодженням. Його зручно закріплювати мотузкою або пластиковими стрічками, а навесні легко зняти і висушити. Є спеціальні рулони агроволокна саме для садів із антигризуновою просочкою, що відлякує дрібних тварин, запахом без шкоди для дерев. Також у продажу з'явилися готові захисні стрічки, зроблені з багатошарової плівки або гуми. Вони пружні, не рвуться і зручні для обмотки навіть тонких саджанців. Їхня перевага в тому, що вони щільно прилягають до кори, але не перетискають її і не бояться вологи. Деякі моделі мають спеціальний клейкий шар або застібку, тому їх легко встановити без додаткових мотузок. Для невеликих садів це дуже практичний варіант, бо зберігає час і сили. Дехто з господарів комбінує старі та нові методи. Наприклад, спершу обгортає стовбур соломою, щоб утримати тепло, а зверху надягає пластикову сітку. Така подвійна захисна система витримує навіть сувору зиму. Інші ж, особливо старші люди, продовжують користуватися тільки традиційними матеріалами, бо кажуть, що дерево має дихати по-старому. І справді, у багатьох старих садах, де дерева ростуть десятиліттями, видно, що народні методи працюють не гірше за нові. Головне у виборі матеріалу не те, наскільки він сучасний, а наскільки правильно його застосовано. Якщо обмотати занадто туго, кора може зігнити. Якщо залишити щілину, туди залізе миша. Усе треба робити з розумом, уважно і спокійно, перевіряючи кожне дерево. Бо навіть найкращий матеріал не допоможе, якщо господар поставить його абияк і забуде перевірити. Успіх приходить до того, хто не лише має матеріал, а й дбає про своє дерево, ніби про живу істоту. І тоді, весною, коли сніг розтане, молодий сад віддячить зеленими паростками і живими бруньками без жодної ознаки пошкодження від зими.
Коли мова йде про зимовий захист молодих дерев, головне не шукати чудесного засобу, а дотримуватись системності. Успіх приходить не до того, хто має найдорожчі матеріали, а до того, хто зробив усе вчасно і з любов'ю до саду. Адже дерево – жива істота, воно відчуває турботу. Якщо господар подбав про нього восени, захистив від холоду і гризунів, воно обов'язково віддячить буйним цвітом і щедрим урожаєм. Важливо зрозуміти, що будь-який метод буде ефективним лише тоді, коли його застосовують з розумінням справи, правильно, ретельно і без поспіху. Передусім треба вчасно підготувати сад до зими. Найкращий час для цього – кінець жовтня або початок листопада, коли вже опало листя, але ще немає сильних морозів. Тоді дерево спокійне, сокорух зупиняється, і обмотка або інші засоби не зашкодять. Якщо чекати до снігу, можна не встигнути, бо земля стане мерзлою, а миші вже почнуть шукати собі місце. Тому перше правило – не зволікати. Як казали старі садівники, захищене восени живе навесні. Друге важливе правило – перевірка після хуртовин і відлиг. Навіть якщо здається, що все добре, варто хоча б раз на місяць пройтись по саду, глянути, чи не розхитав вітер обмотку, чи не відкопалися корені від снігу, чи не видно слідів гризунів. Якщо помітно дрібні ходи або нірки біля стовбурів, треба одразу утрамбувати сніг навколо дерева. Це простий, але надзвичайно ефективний спосіб. Твердий сніг не дає мишам прокопати собі дорогу. Так робили ще наші діди і прадіди. Після кожної великої завірюхи вони йшли в сад і топтали сніг. Нехай важко, але користь від цього була очевидна. Третє. Не забувати про комбінований захист. Один матеріал може не врятувати, якщо зима буде сніжна і затяжна. Тому найкраще поєднати два або три засоби. Наприклад, обмотати стовбур очеретом, поверх поставити пластикову сітку, а землю біля кореня присипати золою або тирсою, змішаною з дьогтем. Це створює різні рівні оборони. Запах відлякує, сітка не дає прогризти, а обмотка захищає від морозу. Такий підхід потребує трохи часу, але гарантує, що навесні дерево стоятиме ціле й здорове. Не менш важливо знати, як не нашкодити самому дереву. Деякі господарі, бажаючи як краще, обмотують стовбури поліетиленом чи плівкою, і це велика помилка. Під плівкою накопичується конденсат, кора починає пріти, а при відлигах навіть з'являється пліснява.
До того ж, навесні така обмотка може спричинити сонячні опіки, бо поліетилен притягує тепло. Тому краще вибирати матеріали, що дихають: агроволокно, мішковину, солому чи сітку. І завжди залишати невеликий проміжок, щоб повітря циркулювало. Є ще одна народна порада: сад не можна залишати без нагляду. Якщо хтось думає, що досить раз обмотати дерева і забути, то навесні часто отримує гірку науку. Гризуни розумні й терплячі, вони шукають слабке місце, можуть підгризти знизу або з того боку, де матеріал відстав. Тому перевірка має бути регулярною, навіть узимку. Кілька хвилин прогулянки по саду в морозний день можуть врятувати десятки саджанців від загибелі. Окремо варто сказати про роль чистоти в саду. Не треба залишати купи гілок, бур'яну чи листя біля дерев. Там миші облаштовують собі гнізда, і вже поруч із ними стовбури молодих яблунь. Краще все зайве спалити або винести за межі саду. Дехто залишає купку соломи біля паркану, щоб миші селилися там подалі від дерев. Цей прийом теж працює, бо гризуни вибирають легші шляхи до їжі. Головне, щоб поблизу стовбурів було чисто, твердо і без схованок. Не менш корисно звернути увагу на сусідів. Якщо поруч поле або пустка, звідти часто приходять зайці. У такому разі доцільно поставити тимчасову огорожу, навіть із гілля чи тонкого дроту. Іноді достатньо просто створити перешкоду, щоб тварина не змогла швидко дістатися саду. А якщо у вашому регіоні багато зайців, можна скористатися спеціальними відлякувачами з запахом хижаків, які продаються в магазинах. Вони не шкодять деревам і тримають ефект кілька місяців. Підсумовуючи, можна сказати, найкращий захист – це поєднання турботи, знань і регулярної уваги. Не існує чарівного засобу, який раз і назавжди позбавить сад від гризунів, але є десятки маленьких кроків, що разом дають надійний результат. Коли господар не полінується, підготує сад, утрамбує сніг, перевірить кожне деревце, обгорне його теплом і увагою, тоді і зима буде не страшна. Бо дерево, як людина, потребує не лише захисту, а й дбайливого ставлення. Навесні, коли сонце пригріє, варто обережно зняти обмотки, перевірити кору, підживити дерево золою або перегноєм і підлити водою. Якщо кора ціла, немає пошкоджень, значить, ви все зробили правильно. І тоді молодий сад оживе, розкриє бруньки, зашумить листям і нагадає, що кожна праця на землі, якщо вона чесна й уважна, приносить добрий плід. Як казали старі господарі, дбай про дерево взимку, воно віддячить тобі літом. І це не просто слова, а правило, перевірене поколіннями.